Чи мене чути добре?
Да, слышно отлично.
Мне слышно вас отлично.
Окей, то тоді, може, починаємо. Мене звати Тарас, я працюю в університеті Марії Кюрі-Склодовської в Любліні. І розповім вам сьогодні про наш університет, зроблю коротеньку презентацію, що можна вивчати в нашому університеті, чому варто вибрати наш університет. Також скажу про те, чому варто вибрати місто Люблін. І розповім про те, як можна, скористаючись з різних стипендійних програм, в тому числі навчатися безкоштовно. Отож, я надіюсь, вам видно презентацію, яку я вам показую. От вона трохи довга, так, я буду деякі слайди проскакувати. Отож, наш університет носить ім'я Марії Кюрі-Склодовської. Як ви знаєте, єдина особа в історії, яка двічі отримала Нобелівську премію за дослідження в різних галузях науки. Було ще кілька людей, які отримали Нобелівську премію за дослідження в різних, два рази, але це не були дослідження в різних галузях науки. В цьому плані вона унікальна, отримала Нобелівську премію з фізики, з хімії. Більше того, дочка її Ірен також отримала Нобелівську премію з хімії. І також це перша жінка, яка очолила кафедру в Сорбонні. Ну, унікальна особистість. Саме тому у нас дуже потужно розвинуті факультети хімії та фізики, але не тільки. Наш університет – це класичний університет, в якому можна вивчати і точні, і природничі науки, і гуманітарні науки. Про це трішки згодом. Отож, чому варто звернути увагу на Люблін? Люблін – це місто, яке носить звання такого багатокультурного міста з цікавою історичною, багатою історичною традицією, спадщиною. На сьогоднішній день це місто, в якому проживає понад 350 тисяч мешканців, плюс понад 70 тисяч студентів. Це виразно студентське місто, динамічне, відоме в Польщі як місто багатьох фестивалів, таких як, наприклад, Ярмарк Ягеллонський, Карнавал Штукмісtrzów чи відомого фестивалю Ноц культури. Це місто, яке динамічно розвивається і протягом останніх кількох років входить в топ польських міст за динамікою інвестицій. Побудовано аеропорт, об'їзна дорога, є спеціальна економічна зона, в якій працює дуже багато західних фірм.
Розвиваються такі галузі, як IT, як біологія, біотехнологія. Це місто, яке на сьогоднішній момент намагається залучати і залучає успішно західні інвестиції. Вже збудовано, практично добудовано автобан до Варшави, буде будуватися до східного кордону також автобан, вже на сьогоднішній момент проектна документація готується. Тобто це місто, яке по інфраструктурі добре розвивається і має дуже добре сполучення з Україною. Скажімо, і літаки літають в Київ, і практично в кожне місто ходять автобуси, можна до Києва доїхати також поїздом. Тобто це місто, яке знаходиться з одного боку близько до кордону з Україною, і це обумовлює низький кошт проживання в Любліні. Тобто порівняно з більшими польськими містами, тут Люблін визнаний найбезпечнішим містом в Польщі за останніми дослідженнями. Тому з цієї точки зору, звичайно, що ми рекомендуємо сюди приїжджати. Якщо говорити про університет наш, університет Марії Кюрі-Склодовської, то наш університет уже має понад 75-літню історію. І в нашому університеті, прошу хвилинку зачекати. Так, наш університет має понад 75-літню історію, і навчатися в нас можна на понад 250 спеціальностей. Тобто кожен має собі щось вибрати. Може собі щось вибрати. Це найбільший державний університет у всій східній Польщі. У нас навчається понад 22 тисячі студентів. Що можна віднести до наших переваг? Диплом державного зразку, який визнається в цілому Євросоюзі. Без нострифікації з ним можна працювати у країнах Євросоюзу, а також у багатьох інших державах світу, де є підписані договори про визнання взаємних дипломів.
Отож, значною нашою перевагою. Алло?
Добре, сейчас пропадал звук куда-то.
Угу.
Сейчас нормально.
Добре, то в такому разі я продовжу, якщо ми вже знову в ефірі. Зараз я відкрию знову презентацію. Так. Так. Отож, що можна віднести до наших переваг? Так, це студмістечко, яке знаходиться фактично в ближньому центрі Любліна. У нас в межах 5 чи там в межах 10 хвилин знаходяться більшість наших корпусів від гуртожитків. Тобто у нас є величезне студентське містечко, яке налічує 9 власних гуртожитків, 2 приватних на території нашого студмістечка, і все це оточено величезним студентським парком, який теж входить в нашу структуру. Проживання в цих гуртожитків досить демократичне, від 340 злотих в місяць коштує у нас проживання в наших гуртожитках. Це гуртожитки високого стандарту. Також на території нашого студмістечка знаходяться поліклініка, тут є також центр фізичної культури з басейнами, скажімо, з залами для гри в футбол, волейбол, баскетбол, з тенісними кортами, фітнес-залами. У нас знаходиться на території студмістечка також центр обслуговування іноземних студентів, студентська столова, студентська їдальня, де можна прийти і з'їсти за демократичними цінами. І все це в оточенні наших корпусів. Тобто студент не витрачає багато часу для того, щоб потрапити на навчання. В нашому університеті можна безкоштовно навчатися, якщо ви маєте карту поляка або якщо ви здали державний польський екзамен на рівень знання мови С1. Тоді можна навчатися безкоштовно. Наступна наша перевага – це конкурс «Таланти на UMCS», який дає можливість всім студентам закордонним Поступити на безкоштовне навчання, якщо у вас є певні досягнення. Це досягнення можуть бути за громадську діяльність, за успіхи в навчанні, виграні якісь олімпіади, наприклад. Це можуть бути досягнення спортивні, або це можуть бути досягнення художні, мистецькі. Якщо ви маєте якісь документально підтверджені досягнення, грамоти, сертифікати, то можете і знаєте польську мову або англійську, то можете поступати до нас в рамках конкурсу «Таланти на UMCS». Також кращі студенти отримують в нас стипендію з стипендійного фонду, і це стосується не тільки осіб з картою поляка, а також закордонних студентів, які навчаються на платній основі. Також у нас існують безкоштовні інформаційні центри в Україні, в місті Львів, Хмельницький, в Рівному, куди можна звертатися за безкоштовною допомогою, якщо вам треба допомога в реєстрації, в передачі документів. Ці всі послуги виконуються в наших центрах безкоштовно, вони допомагають, оскільки це наша структура. Додатково у нас є безкоштовний онлайн-курс польської мови. Ви можете побачити тут на слайді його адресу, двохтижневий курс польської мови, з якого можна скористатися безкоштовно. Ну, це деякі з цифр, так, що можна ще додати. Навколо нашого студмістечка і всередині знаходяться 4 станції винайму міських велосипедів. Можна їздити на них перші 20 хвилин безкоштовно. Достатньо доїхати до наступної станції і там залишити велосипед, а наступні 40 хвилин коштують 1 злотий. Ну, про решта речей я вам ще розповім. Отож, дуже коротко про те, що в нас можна вивчати. Якщо буде потім у когось питання, то конкретніше, то можете задавати. Натомість я швиденько пройдуся про факультетах. Отож, факультет мистецтв. Тут є інститут образотворчого мистецтва і інститут музичного мистецтва. Можна вивчати джаз, живопис, графіка, цифрова графіка чи графічний дизайн. Тут єдиний факультет, фактично, на якому існують екзамени. На музичному існує екзамен з музичного слуха та виконання, а на живописі є екзамен ваших робіт, так? Тобто їх можна висилати у вигляді портфоліо. Нарешті факультетів екзаменів немає. Найважливіша умова, щоб поступити, це знання польської або англійської мови, в залежності від того, на якій мові ви збираєтесь навчатися. Факультет біології і біотехнології.
Нам тут важливо так, що це існують у нас дуже сучасні лабораторії з сучасним обладнанням, де можна вивчати біохімію, біоаналітику, медичну біологію чи мікробіологію, чи, скажімо, біотехнологію. Факультет хімії, тут є можливість вибору, яку хімію ви хочете вивчати, чи, наприклад, криміналістичну для проведення досліджень для, скажімо, для поліції, чи це може бути хімія косметична, біоактивних засобів, чи відновлення архітектурного. Тут ви вибираєте ці спеціальності. І це факультет, який має найвищі рейтинги в нашому університеті, найвищий рівень. Економічний факультет, тут популярні напрямки логістика, фінанси, бухгалтерія, економіка, економічна аналітика і управління. Тут дуже багато практичного навчання, викладають практики, люди, які керують реальним бізнесом, і в тому числі дуже багато практик, які проходять студенти. Філософія, соціологія, тут популярні напрямки соціологія, управління в державній політиці чи когнітивістика, яка вивчає взаємозв'язок штучного інтелекту з людиною. Гуманітарний факультет, тут найбільша кількість напрямків навчання і тут багато філологій: англійська, німецька, польська, італійську мову можна вивчати, французьку, іспанську, португальську, але також, наприклад, російську філологію чи українську. Історія також тут вивчається тут прикладна лінгвістика, де готують перекладачів за певними мовними парами: англійська німецькою, англійська з французькою, англійська з іспанською, англійська з португальською чи англійська з російською. З новинок минулого року в нас відкрились польсько-німецькі перекладацькі студії. Частину навчання проходить польською мовою у нас, частина німецькою в Потсдамському університеті в Німеччині. Факультет математики, фізики, інформатики. Тут найбільш популярний напрямок інформатика. Готуємо тестерів, девелоперів комп'ютерних програм чи, скажімо, програмістів. Також у нас є фізика, технічна фізика, астрофізика чи, скажімо, математика в фінансах. Факультет землезнавства, благоустрою – найбільш популярний напрямок туризм і відпочинок, готельний бізнес, управління туристичними потоками, агротуризм. Це все напрямки, це все спеціальності, які можна вибрати в рамках напрямку туризм і відпочинок. Ну і багато практик, скажімо, в Іспанії, Португалії, в Туреччині.
Педагогіка і психологія. Тут психологія найбільш рейтинговий напрямок на нашому університеті. У нас дуже потужна школа психології. Тут можна вивчати нейропсихологію, клінічну психологію, шкільну, дошкільну психологію. Політологія і журналістика. Тут найбільш популярний напрямок міжнародні відносини. Також можна вивчати журналістику, політологію, public relations чи національну безпеку. Право адміністрації, тут як класичне право, так і право і бізнес. В бізнесі можна вивчати, кримінологію можна вивчати, чи вивчати міжнародне право і право Євросоюзу на магістратурі. І останній факультет в Пулавах, тут є фізіотерапія спільно з медичним університетом ми робимо, є фізичне виховання, технічна хімія, практичний напрямок спільно з Азоти, з такою найбільшою корпорацією, яка робить хімічні елементи, мінеральні добрива, і спеціалістів вже по закінченню цьому напрямку бере собі на роботу, або держуправління. Певна кількість напрямків навчання є англійською мовою. Ви можете вивчати Tourism Management, Business Analytics, International Relations, наприклад, англійською мовою на бакалавраті, чи ті ж самі International Relations, Intercultural Communication, чи Graphics, чи Chemistry, чи Biology, це все можна вивчати у нас англійською мовою, відповідно пройшовши або давши сертифікат на знання англійської мови міжнародний, або пройшовши співбесіду на знання англійської мови. Так, про лабораторії я вже говорив, це дуже важливо, якщо ви навчаєтесь на точних науках. Біологія, біотехнологія, хімія, біохімія, там навчання в лабораторіях проходить уже з першого дня навчання. По міжнародному співробітництву скажу два слова тільки про Erasmus. Незалежно на яку форму навчання ви поступили, ви можете виїжджати в рамках Erasmus на інші програми, до інших країн, щоб провести свій семестр або рік, скажімо, в іншому університеті Європи чи світу. Там вам будуть платити стипендію відповідно до рівня стипендій, яка прийнята в тій країні, там від 350 до 700 євро за місяць. Незалежно від того, чи ви платник, чи ні, ви цю стипендію будете отримувати.
Закордонні студенти. Отож, на даний момент у нас навчається вже понад 1800 іноземних студентів з 50 країн світу. В загальній кількості студентів, понад 22 тисячі студентів, це небагато, ну, тобто ці студенти добре асимілюються. І це дуже важливо, тому що, ну, бувають інші випадки, коли більшість, скажімо, навчається студентів з України чи з Білорусі, і тоді їм тяжко вивчити мову і асимілюватись. У нашому великому університеті ця кількість іноземних студентів, хоч вона і висока, але ці студенти на кожному напрямку добре асимілюються і добре знаходять спільну мову, вивчають польську мову, чи якщо навчаються англійською, то там вони комунікуються нормально з людьми з різних куточків світу. Що ми ще пропонуємо іноземним студентам? Безкоштовний курс польської мови у вересні і також протягом першого семестру можна записатися. Фахова опіка відділу обслуговування іноземних студентів, де там спілкуються також українською, російською мовами, в тому числі. Стипендійні можливості і високий рівень навчання і навчальної бази. Добре, про конкурс я вже говорив, ботанічний сад входить в нашу структуру, я не буду на цьому зупинятись. Хатка Жака у нас є центр культурного життя студентів. В нас є медіамистецький інкубатор. Існує у нас своє радіо, професійне радіо, яке робить мовлення на ціле місто, і університетське телебачення. Особливо важливо це для тих, хто вчиться на журналістиці, на медіапродукції. Там вони проходять дуже багато практики, бачать, як ця кухня працює вживу вже з першого заняття. Спорт, я вже згадував, у нас добре розвинута спортивна інфраструктура, тому якщо ви професійно займаєтесь спортом, можете виступати за наші команди або просто, скажімо, користати з спортивної інфраструктури. В нас також існує Центр польської мови та культури, де можна навчатися на нульовому році, наприклад, цілий рік вивчати польську мову і потім старатися здавати на екзамен С1. Якщо ви його здасте, то це дає можливість безкоштовно навчатися пізніше. Ну і вони проводять також літні курси польської мови та інші. Добре, студентське життя, про це не буду зупинятися. Ми присутні у всіх соціальних мережах. Наша головна сторінка UMCS.PL ведеться в тому числі детально українською мовою. У нас є україномовна сторінка на Фейсбуку, ми присутні на Інстаграмі, в Ютубі, UMCS Tube, де можна наші фільмики подивитися.
І, відповідно, можна прочитати, зайти на нашу сторінку і українською мовою прочитати, які документи потрібно для вступу, що крок по кроку зробити, є всі наші контакти, на які можете з нами контактуватися. Це коротко те, що я вам хотів розповісти, а зараз, якщо у вас є запитання, то я радо на них відповім. Алло?
Алло, а не могли бы вы чуть-чуть, если можно, более детально рассказать, у вас там была то ли специальность новые медиа, когда вы рассказывали про журналистику,
Угу.
вот не могли бы вы чуть-чуть более детально на эту тему рассказать?
Так, звичайно, дивіться. У нас є такий напрямок навчання, який називається продукція медіальна, медіапродукція.
Угу, да. Угу.
І там це той самий факультет журналістики та політології, і там насамперед вивчається журналістика, але з точки зору цифрових мас-медіа, з точки зору мас-медіа, які знаходяться в інтернеті. Там навчають, як публікувати статті, як бути журналістом в цих інтернетних мас-медіа, як робити різноманітні там презентації, фільми, блоги і такі речі. Тобто та сама журналістика, але вже більш сучасна, де більше звертають увагу на інструментарій при створенні різноманітного контенту.
Поняла. Такой вопрос, если это для Польши справедливый вопрос, а какая специальность будет по окончанию данного факультета?
Ну, буде написано так, що ця людина закінчила напрямок навчання продукція медіальна.
Угу.
Натомість також буде вказано, яку спеціальність вона закінчила, тому що там є певні спеціальності на більшості напрямків навчання. В Польщі це діє так, що ви спеціальність вибираєте на другому році. І там є спеціальність такі, як мультимедіа чи організація продукції медіальної.
Поняла.
Чи на магістратурі є продукція в бранжі gier, так? Тобто продукція в галузі комп'ютерних ігор, наприклад.
А скажите, пожалуйста, именно вот то, что вы сейчас говорите, это на сайте университета есть или нет?
На сайті нашого університету є закладка «Абітурієнт», де описано також українською мовою напрямки навчання.
Ну, там вообще написано, да. А вот вы говорите конкретно, там нет такой вот конкретной информации? Правильно?
Є також там описані спеціальності. Там на кожному напрямку є коротенький опис цієї спеціальності, і також коротенький опис напрямку навчання, і також спеціальності, які ви можете вибирати.
Угу.
Просто спеціальності це така річ, яка може мінятися, так? Тобто вони одного року можуть додати щось нове, іншого забрати непопулярну спеціальність. Найважливіше – це напрямок навчання, на який ви поступаєте.
Угу. Я поняла. То бишь это на вкладке «Абитуриент», правильно?
Так.
Ага, так, а тут обучение на польском. Или
Так, вибираєте обучення на польському.
я поняла. Так.